У Івано-Франківську завершився перший етап конкурсу на кращий героїко-патріотичний твір серед учнівської молоді міста Івано-Франківська, присвячений відзначенню свята Покрови Пресвятої Богородиці, ініціатором якого є народний депутат України Олександр Шевченко та управління освіти і науки Івано-Франківського міськвиконкому. Олександр Шевченко переконаний, залучення якнайширшого кола молоді до таких конкурсів сприяє формуванню у них громадянської позиції, а також розуміння вагомості значення збереження незалежності України.
Берестечко і, можливо, трошки відпочинуть, набудуть якогось такого патріотичного. Дуже важливо, безумовно, виховувати патріотизм, український дух серед молоді і серед дітей. Тому діти восьмого-одинадцятого класу поїдуть, відповідно, в Берестечко і, можливо, трошки відпочинуть, набудуть якогось такого патріотичного досвіду, і спілкування між собою якраз надасть їм можливість, напевно, що розвиватися і просуватись в патріотичному плані вперед.
Найбільше творчих робіт до журі другого етапу конкурсу надійшло від гімназій номер два та три, спеціалізованих загальноосвітніх шкіл номер п'ять та одинадцять, загальноосвітніх шкіл номер дев'ятнадцять, тринадцять, школи ліцею номер двадцять три, католицької, Крихівецької, Угорницької та Микитинецької шкіл, каже Наталія Микула.
Номінації є дві – це номінація «Поезія і проза». Ми маємо дев'яносто вісім учасників конкурсу. Діти висловлюють у своїх творах своє бачення майбутнє України, висловлюють те, що вони хочуть все-таки бачити свою країну незалежною.
Сьогодні члени журі міського конкурсу, знайомлячись із творчими роботами учнів, працюють над тим, щоб визначити найкращі твори. Нагадаємо, що на них чекають нагороди, які будуть вручені першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, в день значимий в історії краю, в день листопадового зриву проголошення ЗУНР. А вже цієї суботи діти, що потрапили у другий тур, поїдуть на екскурсію у місто Берестечко, у музей-заповідник «Козацькі могили».